Дві малих ліги підряд. Так, ну добре, треба кабанів збирати. Це я вже поняв. Давайте тоді Джандіс крутити про бафи.
Are you ready for the big shoot?
Я так подумав, слухайте, Барова, демони. Можна щось придумати.
The stage is yours. Get out there. That was quite a performance. That's a good place to start. You're doing great. Keep it up. No, don't worry. I got pictures of that one.
Ну, нема що крутити, 1-4 я не хочу.
Хоча чого, це ж більше статов. Тільки треба швидко знаходити демона синього, який блокує урон по морді. Доброго вечора, Таріон.
That was quite a performance.
Ну, я беру для того Малганіса розкопаю. Ти диви, нема Малганіса. Так, піратів нема. Що будуть абузити?
Oh, you blinked in this one.
Оту нагу з баблоядом. І лемів, до речі, можуть величезних робити. Да, у лемів є зростання на четвертій.
Top of the leaderboard. Hold that pose.
А, і наги ж можуть цей скамбілд зібрати. Блін, жорстко.
Oh, don't worry. I got pictures of that one.
Не дають блокувальникам.
You've got me in your corner.
О, виграли. Ну, або нічия.
How did it go? We'll have a proper studio in no time. It's beautiful.
Сильно. Та де демон-блокіратор? Весь писок вже розбив.
Top of the leaderboard. Hold that pose. Amazing. Now, where's that winning smile?
Ну, блін, а що, дурно крутитися, пропускати ходи — це не діло. Більше втратимо. Я вже так трошки кручуся на те, що залишилось вже. Купую, щоб якось грати.
First place looks good on you.
Це він просто позолотив нагу в темп.
Look over here. A great addition to the tour. I'd get moving on the whole minion thing if I were you.
Це жесть.
If you're selling, I'm buying.
Нема. Оце заскамив нас блокіратор.
You're doing great. Keep it up.
<laughs> Обізян накопав. Хотів звірів зібрати. Не знав, що ці обізяни не прокачують.
Oh, don't worry. I got pictures of that one.
Та невже.
That's a good place to start. Things just keep getting better. I'd get moving on the whole minion thing if I were you.
Так, ну добре, знайшов.
Тепер ще треба знайти демона, який росте. Отого нового Floating Watcher.
You're doing great! Keep it up!
Ай, не пощастило їй. Останній удар. А ні, слухай, пощастило.
Oh, don't worry.
Одна хпшна.
I got pictures of that one.
Ой.
Fish are friends, not food.
Та де? Слухай.
Watch out! I'm grooving here.
That's a good place to start.
<laughs> Не тут, не того.
You're doing great! Keep it up!
Ну, це був топ-1.
We should take that one again.
Та це жесть.
My quest begins here.
Як цього демона знайти? Його що, видалили?
You can do better. Here's your coin. You should hire some help.
Хо-хо-хо, нарешті.
Welcome to the crew.
Не пройшло і 100 років.
You're doing great. Keep it up.
Ну, це неприємно. Такі розміни, блін, на 14%. Ех.
Look over here.
Poor unfortunate souls. Poor unfortunate souls.
Critters can sing too.
You should hire some help. Can't wait to see how that develops.
Ха-ха, вчора 0,4 було. Ну то так. Ні, сьогодні ще не найгірший варіант.
You should hire some.
Yes! Yes! В них там наче якась гачі битва йде. Один з одним. <clears throat> Ну, взагалі я білдом задоволений. А білка грає, що хотів зібрати, зібрав.
You're doing great! Keep it up!
Є що робити з картами. І зараз вже в нас буде не один сильний, а різні сильні. Demon Next Door продав душу за 300 бакс.
Oh, don't worry. I got pictures of that one.
Так, от цього граємо. Так, давай кричати yes.
Can't wait to see how that develops.
Yes. О, є. Є.
You see what I see?
<laughs> О, привіт.
I see everything.
Так, ну тут беремо просто гроші.
Some friends, not food.
Не знаю, може взяти оцим закритися, щоб різні таунти обрулювати. Ну, то вони хором кричали, як два. Тому зараз він ледве-ледве. Так, ну що, маємо отак, отак і отак. І я завжди атаку на цього кидаю, бо в нього дуже дофіга хп. У тих атаки вистачає.
The whole band is cheering you on.
І це він ще пізно зібрався. Ну, я от зробив ставку на те, що такі демони накрутять швидше за всіх хп. І на початку будуть сильні. Бо зараз вже ти крутишся безкоштовно, воно росте.
Amazing! Where's that winning smile?
Файне діло.
All right, but this is my final offer.
О. Ідеальне завершення. Ану, з'їсть стати. З'їв! Ха-ха-ха, читер. О, це можна залочити. Так, а Рено, блін. Рено через Deep Blue збирався. Ну, якщо в нього все добре, то він нас обганяє. Без баблів, правда, але можуть бути дуже великі велетні. Та я от думаю, може нам 4 рефреша вистачить і взяти ще одного. Це типу 2 рефреша, це 8-8 сюди. А так ще цей кожен буде по 2 доганяти.
You're in it to win it.
Тю, щось він... Ні. Він херню зібрав, він навіть Deep Blue не позолотив. Він щось таке спаскудив цікавий білд тільки. Ну, коротше, отрут нема, ліроїв нема, скама нема. Я, напевно, буду качати то, що є.
Oh, don't worry. I got pictures of that one.
Давайте порахуємо. Два безкоштовних рола. Кожен хід ми втрачаємо 8-8, да? А цей набере 8-8 за 4. А все далі вже бонус. Ні, він вигідний. Він вигідний. Тому продаємо.
In the right light, you might have something there.
Блін, 4-5 це фігня якась. О.
A bright addition to the tour.
Ну, отак, він 38-31 за один хід накрутив. І вже наближається до золота. Ну, то так, да.
Top of the leaderboard. Hold that pose.
Ну, я маю на увазі, що якщо б ми цей залишили великого, то тільки б був додатковий 8-8. От так. Друга мала ліга підряд.
That was quite a performance.
Ой, вам дуже пощастило, що я встиг вимкнути мікрофона.
In the right light, you might have something there. I'd get moving on the whole minion thing if I were you.
Ще відос на YouTube. <laughs> Можливо. Бачите, я що на фінал придумав? Ще Пекфіша Фелдрейка розкрутити. Ні, ну це епічно. Мала ліга, 16 ходів. Позбавив АСМРу. Фух. Оце можна, да, п'ятницю і закінчувати.
Board, hold that pose.
Так, а завтра не забувайте, хто хоче більше Сержа, після 10-ї на Ютубі буде ексклюзивний стрім. А Twitch, коротше, як був, так і є все за графіком. А на Ютубі ще після 10-ї будуть риболовлі. А хто дивиться це на Ютубі і хоче подивитись стріми по Hearthstone, то заходьте на Twitch. Кожен день з 15 до 20. Сказав Серж і знов офають без 20.